Доброго дня, недільного дня, вже скоріше вечір, ніж день. І сьогодні, як і вже війшло в нашу таку традицію, в неділю десь вириватися кудись таку недалеку подорож по нашій місцевості, недалеко, самим трішечки так на перезавантаження і трішечки і вам десь перезагрузитися. Коляня незмінно за рулем, а я його штурман. Коляня привіт вам показує, да? Я його штурман, вірний, надійний, на протязі багатьох років. Хочемо десь поїхати пошукати маки, тому що маки вже відцвітають, обіцяють завтрашнього дня дощі. А маки, ви знаєте, це символ України і не просто так, тому що маки ростуть не кругом, по-перше, а по-друге, мені вчора сказав один такий чоловік, дорогий нам, він сказав, що 2 роки маки не цвіли. Каже, 2 роки я маків не бачив ніде. А вони ж, каже, були в землі. І каже, я вчора їду, а там поле все всіяно маками. І каже, я так порадів, думаю, маки цвітуть. І каже, я просто наче Господь мені сказав, а так я з Україною зроблю. І Україна зацвіте. От, віримо, надіємось, молимось за перемогу, просимо сили і мудрості нашим військовим, щоб Господь дав їм надприродний стратегічний план, щоб перемогти ворога, щоб прогнати його з нашої землі. Так, як було раніше, вже не буде, тому що ми вже іншими стали, ми другі. Я вчора написала вірш і виставила його у себе там в спільноті. І там одна така є фраза, що війна показала, чи ми людці, чи ми люди з великої літери, і чи серця наші сповнені любові без меж. Тому що саме зараз такий час, що він показує, хто є хто. І добре, якщо на цих таких важелях виявляється, що все-таки ми люди з великої літери. Не тому, що ми багаті або там якісь впливові, а тому, що ми можемо побачити чужу біду, прийти на допомогу, когось розрадити. Ви знаєте, а ми можемо це, кожного дня можемо. Минулу неділю В церкві в нас приїздять вони не наші, не місцеві, приїздять до нашої церкви люди. А я знаю, що в них нещодавно помер син. Так, якось за півроку згорів, 19 років хлопців було. І я ж дивлюся, що молодь наша там співають, а вона дивилась, дивилась на них, а потім вибігла і побігла. І я її зрозуміла, тому що я знаю, як це. І я пішла за нею. Ви знаєте, вона просто мене обняла, вона просто поплакала. Тому що менша донька, вона при ній не плаче. Чоловік зараз воює, як приїздить на якийсь там день-два, відпускають додому, вона теж при ньому не плаче. І ви знаєте, іноді навіть наскільки важливо, щоб хтось притулився до вас, мовчки, просто поплакав. Якщо у вас є щось в кармані, там, чи цукерка, чи якась там зайві, не зайві, зайвими у нас не бувають гроші. Але те, що ви хотіли щось купити, те, без що ви можете поки що обійтись, просто віддайте комусь. Тому що ви можете без цього обійтись, а може це для людині спасе життя, а може навіть вона піде купити ту саму цукерку, яку давно не бачила, і їй стане легше навіть від того, не від самої цукерки, а від того, що хтось про неї, про цю людину подбав. Це, ну, я думаю, що це надважливо в теперішній час. Вчора наші одні там, вони такі багаті люди, вони дуже бізнес у них такі розвивається, вони, але це наскільки ж жертовні люди, слухайте, це просто, ну для мене це приклад, наскільки ця жінка, вона молодша, наскільки вона дивиться на неї завжди, вона така ніби з глянцевого журналу, вона така доглянута, така на ній одяг дорогий, все. Але я знаю її оте закулісье, я знаю, чим займається вона вдома, що вона робить. І вона ніби така хрупка, така ніби ніжна, тендітна жінка. І ось вони зібралися всі і поїхали в Херсон, і вони попали під обстріл там. І вона розказує, що вона там побачила саме там. І розповідала, які там добрі люди. Вони говорять російською мовою. А яка доброта в них один до одного, і наскільки в них любов така, як вони зустрічали там їх, і каже, давайте допомагати один одному. На якій би мові хто не говорив, бо тому що мова дана Богом нам. Да, зараз так сталося, що на російській мові говорять рашисти. Да, це ворожа мова на даний момент, я теж не хочу нею говорити. Але там теж живуть люди, от зараз на окупованих територіях, яким потрібна наша увага, наша допомога.
І я прошу вас, якщо ви когось знаєте, таких людей, кому треба допомога, допоможіть самі, ані напишіть мені, що є такі люди, яким треба допомогти. Багато ми не обіцяємо, щось придумаємо з Колянею, але ми намагаємось допомагати, чим можемо і як можемо, і навіть добрим словом. Це те, що безкорисно, це те, що безкоштовно, це те, що ми маємо кожного дня при собі, де б ми не були. Добре слово ми можемо сказати, ми можемо ділом допомогти, я не знаю. Мені хочеться, щоб всім було добре, щоб це все скінчилося. Ось так, знайдемо маки, покажемо вам маки, побачимо водичку, підемо з вами до водички, може десь лебедів зустрінемо. Трішечки на хвилиночку відволічимо вас від тривожних думок і відволічимося самі, трішки відпочинемо, тому що робота на землі, вона завжди тяжка. Ось так. Щасливої нам дороги, Господь з нами і з вами. Їдемо. Розпочинається дощик. Небо нахмарене з самого ранку. І так дощик прокапує, прокапує. І зараз буде він, не буде він. Не знаємо. Але їдемо. Взяли з собою курточки. І так, а ні, то хоч прокатаємося. Трошечки ми не встигли. Поле, де було геть повне макове поле, переорали. Не могли для нас залишити хоч чуть-чуть. Трішечки десь, щоб ми і вас порадували, але все ж таки я залізу. Коляні віддам сумку на. І покажу вам ці маки, дивіться. О, а он там фазан геть ходив біля нас, геть без всякого страху. Зараз тваринки, птички бояться і до людей ближче стоїть. Дивіться, які гарнесенькі маки. Трішечки ми не встигли. Але я вам отако приблизю і покажу, яка це краса. Коляня каже, не переживай, зараз десь ще поїдемо, знайдемо. Дощик іде, гляньте. Росичка на макові. Бо дощик капає. Дощик капає, а ми по полю бродимо, що нам? Ми сміємося з Колянею, кажемо, що у нас такий вік, що ми можемо багато собі чого дозволити. Подивіться. Оці крапелинки дощу. Гляньте. Гляньте, як це гарно. Дивіться. Краплиночки дощу.
І серединка така, дивіться. Як же це гарно, правда? Ви чуєте, пташки так гарно співають. Така хвилинка тиші. Ви знаєте, а для мене це теж символічно. І зараз я вам свої думки розповім. Гляньте, покажу вам ще ці маки. Все-таки, яка це краса. Ви чуєте, як співають пташки? Це зовсім поряд фазан. Бачите? То він вам привіт передає. І хочу вам сказати, що життя продовжується. І буде все добре. Ось дивіться, я не знаю, чи вам видно. Зоране поле. І вон там далеко-далеко такі островки, де квітують маки. Видно вам, не видно? Хочеться, щоб ви побачили це. Переорене поле. Здавалось би, нічого живого, все переорене. Але співають пташки. І ось тут квітують маки. І от там серед поля є островки, де квітують маки. Отак і наша Україна. Зараз переорене, здається, нема життя. Все зупинилось, але ні. Життя продовжується. І ще зацвіте Україна, правда, зацвіте. І хоч залишиться зовсім мало тут маків. Казалось би, здавалось би, багато українців виїхали, багато загинули, багато перестали просто бути українцями.
Але життя продовжується, це насіння українське, як насіння маків. Воно знову розсипеться на цьому полі. І на наступний рік тут буде знову макове поле. Знову, знову, знову. Оце ж я йду у цих своїх черевичках, які я прала, показувала на відео. І це я ось йду по ріллі. Бачите? Рілля. І я йду <laughs> по ній. Ось дивіться. Це я прийшла до цього місця, дивіться, все зорано, все чорно. І он, дивіться, маки. Бачите? Йдемо далі. Якщо нас тут не проженуть, скажуть, що ми якісь вороги тут ходимо. Ось дивіться. Дивіться. Гляньте, все зоране. А тут квітують маки. Вон туди вдалині, гляньте. Навіть не прикидали землею. Отак і наша Україна. Я вірю в це. І ви вірте. Вірте, що навіть якщо це все зоране, перековеркане, зруйноване, але є оце насіння. І буде нове життя. Ось дивіться, я б і не помітила. Коля помітив. Гляньте. Будяки колючі, страшнючі, жалючі, з усіх сторін. А посередині, гляньте, краса, мак. Отак і наша Україна. Кругом, навкруги нас, якщо й не вороги, то ті, кому до нас зовсім діла нема ніякого. А Україна ось вона. Була, є і буде, так як і маки. Була, є і будуть. Дивіться. Дивіться. А Коляня мені все нові-нові ідеї подає. Мені кажуть, що відео у мене довгі. Ну я не можу коротко. Гляньте. Ось ви подивіться. Прерії якісь. Дивіться, будяки, здорові, масивні, страшнючі такі, і притом і такі будяки, і інші, різні, дивіться, ух! Дивіться, а вони які ніжні, тендітні. Гляньте, наші рідні, із-за яких варто було проїхати 20 кілометрів під дощем, полазити по ріллі, щоб побачити оцю красу.
Надихнутися самі, надихнути вас, почути спів пташок і отого фазана. І тепер уже з новими силами на новий тиждень, ще дасть Бог до річечки доїдемо. Отак. Сміємось, скажімо, у білих брюках, білих штанях, <laughs> у білих черевиках <laughs> по полю, по зораному полю. <laughs> Це не кожен піде. Отак, а ми такі. Приїхали до водички. Накрапає дощ, качечки плавають. Не підходь близько там. Ми з цієї місцини не знаємо.
Яка рибина здохла.
Та не лізь туди,
А, це не риба.
бо буду виловлювати. <laughs> Ти риба, я тебе. Коли пішов, бачу рибу, я кажу, не лізь туди, бо щоб не виловлювати тебе. Знаєте, для мене вода це, вже, мабуть, всі знають, що вода це місто сили. Це наскільки це, ну, я взагалі, я просто так люблю природу нашу, так люблю нашу Україну.
А що ти тут робиш? Як ти робиш? І тут, і там? А, молодець. А де машину? Це ти подарили машину?
Ще воно зустріли нашого брата. Ось так.
Де ти на роботу? Тачка тут впала. Да. Вона тут була, тут ми стали до неї подивитися. Ну, а як там не робиш, ти визиваєш? Де там робиш? Де?
Як пташки гарно співають.
Де? Ти там не робиш?
Гарно так. А ми таки знайшли для вас маки. І показуємо, дивіться, яка краса.
Все, знайшли для вас маки. Трошки сняли відео. Звозили вас до водички. І тепер вже вирушаємо додому. Такі гарні хмари, ви подивіться, мене небо заворожує. Я так люблю. І таке сонечко зараз сідає. Ось так. Так що Божих благословінь вам, Божого захисту. Дасть Бог, зустрінемось. А з вами в цей недільний вечір були я, Любов і незмінний мій Коляня. Ось так. Геть зовсім, зовсім вповні задоволений поїздкою цією і тим, що можемо вам показати. Якби ви ще бачили те, що залишалось за кадром, як ми знімали відео там, то ви б посміхнулися разом з нами. Так, з Богом вам усім!